Друзі, раді вам повідомити, що відтепер карате-клуб «GEPARD» з вересня місяця у Кам'янці - Бузькій. Запрошуємо вас на тренування у фітнес-центр In FORM. Оскільки умови впливають на тренувальний процес, ми проведемо вам екскурсію і ви все побачите. Дуже важливий аспект цього, щоб діти передівалися окремо. Так? Є окремо роздягальня у нас для діток, для хлопчиків і окремо роздягальня для дівчаток. Зараз я вам їх покажу. Так, ось тут у нас знаходиться роздягальня для дівчаток. Як бачите, в нас тут все гарненько, чистенько, є шкафчики, є душові, є туалет. Це, відповідно, додасть нам комфорту і ми зможемо спокійно, гарно тренуватися. А зараз ми подивимося на чоловічу роздягальню. Вона тут виглядає плюс-мінус так само, як і жіноча. От. Також є душові, є туалет, є шкафчики, можна залишити взуття, одяг і свобідно йти на тренування. Так, і ось тут у нас знаходиться спортивна зала. Вона оснащена, як бачите, настилом татамі. Він буде комфортний для того, щоб ми могли тренуватися, менше травмуватися. Також у нас тут, як ви бачите, присутні дзеркала, що є не в кожному залі, але це дуже хороша річ, тому що ми можемо працювати, бачити своє відображення, поправляти техніку і тим самим буде краще тренування проходити. Так? От, ще хочу відмітити, у нас, ви бачите, це більше ніж достатньо є матеріально-технічної бази, є хороший інвентар, все, що нам потрібно для тренувань, тут є. Також хочу відмітити хорошу вентиляційну систему. Так, у нас є хороша витяжка, відповідно, буде легко тренуватися, не буде задухи. Також маємо кондиціонер на літо, якщо, наприклад, буде досить жарко, так, можна буде його включити. Відповідно, буде знову ж таки комфортно тренуватися. Ну, відповідно, зимою також і буде тепло. От, тому запрошуємо вас в зал, запрошуємо до нас на тренування, чекаємо, будемо раді вас бачити.